Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми на своєму господарстві. Придбав я ремені. Ось такі. Профіль А, півтора тисячі. Ремені китайського виробництва. Дешеві. Не знаю, може буде як в ті е, народній мудрості, що жадний платить двічі. Але не знаю, попробую. Такі ремені по сто гривень один. Були ще дорожчі, були по двісті п'ятдесят один. Ну, попробую. Спочатку ці, якщо ні, то тоді буду брати вже дорожчі. Зараз будемо класти їх і пробувати працювати. Вчора ми намололи комбікорму. Зараз тільки ну заколотимо і попробуємо, що скажуть ці ремені. Поставили ми вже ремені. Пробував прокручувати, так воно ніби не пробуксовує. Натяжку таку дав, як би сказати, середню. Не дуже сильно натягнув, може воно ще трошки потягнеться ремені нові. Але не дуже сильно, щоб не було навантаження на підшипники. Ну що, зараз будемо пробувати запускати. Запустили ми, все працює супер. Ніде ні пробуксувало, нічого. І сипе нормально. Тут, як тут видно, ще закручений він не до кінця, ще можна прижати, але поки що я пробую так. Воно і так сипе непогано, мене влаштовує. Працює то, що треба. І е, хтось в коментарях, в одному з коментарів написали, що він голосно працює. Ну я не знаю. Я не чую, щоб він тут так аж голосно працював, що аж потрібно було працювати в наушниках. Це ще рахуйте, що ще чути і транспортера також. Поки що працює нормально. Не знаю, як далі буде, поки що хорошо. Мені подобається. Також сипе більш-менш рівномірно, забирають ролики. Можна, тут можна ще е, піджати, буде сипати ще скоріше. Але буде більше навантаження. Поки що я пробую так, мене так задовольняє. Роблю поки що так.
І нічого він там не, не дуже не шумить, не голосно працює. Закінчили ми вже робити. Сьогодні переробили сто кілограм і без ніяких проблем. Не пробуксувало нічого, нічого не гріється ремені. Все нормально. Ну і бачите, що на три ремені набагато краще, ніж на два. Зайняло по часу сто кілограм, по часу у нас зайняло п'ятдесят хвилин. Навіть не було ще п'ятдесят хвилин, але я вже так заокруглив, п'ятдесят хвилин зайняло по часу. Ось така якісна гранула. Хочу сказати дякую менеджеру Євгену, який написав мені, і ми з ним зв'язалися, і він надіслав мені ці шківи. Працює, ніби замінили другого гранулятора. Тому що якщо на тому, на тих ременях бувало трошки дав більше, якщо вони вже трошки попрацювали, дав більшу нагрузку, навантаження, вони могли пробуксувати, тут все працює відмінно. Як я вже й говорив, що приємно працювати з такими компаніями, які піклуються про своїх клієнтів. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Да, і ще і двигун також. Ті рази, якщо дав більше навантаження цей, був один раз, що такий двигун був трохи нагрівся. Зараз теплий, але не гарячий. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.